Сьогодні ми будемо грати за Бразилію, як ви зрозуміли, всі адекватні країни вже зникли, тому ми сьогодні будемо за ось таке грати. Взагалі подивимося фокуси тут, ну, в принципі, дуже нічого, нема такого цікавого. Так що ми йдемо по фашистам. Я, звісно, комуністи ще непогані, але їх, ну, я за них принципіально не буду грати. Я хотів вас обрадувати, в мене на каналі стукнуло вісім підписок, це все благодаря вам. І цих восьми людей, якщо я буду створювати ще сервер в Майнкрафті, то їх всіх відправлю на фронт. Ну, будуть битися. Має такий сервер крутий колись був. Ну, якось я вам розкажу про нього. Взагалі, як ви, думаю, зрозуміло, ну, Бразилія це у нас непогана країна, знаєте, пром є достатньо великий. Ну, звісно, строїть його ніде, і проблеми з логістикою у нас війська довго переміщаються, але на це пофіг. Ну, в цілому нічого складного нема по фокусам. Значить, дивіться, як качали чуть-чуть у нас пром, беремо фокус з достатньо цікавою, ну, як сказати, іконочкою. Цікава вона, тому беремо її. Дивіться, що цей фокус нам дає. Тепер ми можемо вибирати рішення і тикати на оці іконки з буквою Сігма, і в нас будуть рости фашисти. Ну, то есть, понімаєте, що у нас Сігма це фа... ну, це фашист. Ну, ігра до цього все зводить. Також я внизу не замітив, що у нас тут буде якесь повстання, ну, яке просто нам політику убере. Ось така, щоб його убрати, нам треба буде куча оцього, господі, телефончиків, ну, мобілок і часу. Ось так. А, і ще виповнить фокус ненужний нам. І дивіться, спустя рік до мене доходить, ну, що треба оцей фокус виповняти, тому що мою політику зняли. І дивіться, зараз я шукаю цей фокус, щоб виповнити. А, кстати, ось цей фокус нам треба. Ну, по факту, він ні черта нам не дає, просто можемо брати. Я, кстати, після того його не качав зовсім, навірно. Ну, наступні фокуси після нього. Ну, це має такі просто, поняття, уже, ну, головою я стукнувся і тепер я ось так розмовляю. А ще дивіться, бачите, у нас помінявся прапор, і також тепер наша Бразилія як інтегральська Бразилія. Моє, кстати, оце щось, ну, почало доставати, тому що в мене в цьому регіоні Бразилії у нас, у мене почав П К просто вмирати, типа. Так лагає, типу, у цій Бразилії. Коли я Грецію записав або другу байду, то мене так не було. Давайте вже к чомусь інтересному, дивіться, у нас бере. Я виповнив фокус на анексію Уругвая. Я, кстати, зараз качаю агентство, яке я не буду використовувати більше ніде. Ну, один раз використав і все, я його за ігру не буду використовувати. Ось, і дивіться, у нас зараз Уругвай, типу, анекснеться. Ну, М, На самом деле, мені оце лютий кайф доставляє, коли я беру именно не командою, а по фокусам беру і анексію державу. Ну це прям такий кайф. Ну давайте далі вернемося к більш цікавому. Я армію вже створив, як мінімум, і зараз ми будемо воювати. Для прикладу, ось що в мене происходит, коли я хочу хойку запустити. В цілому, те, що ви побачили, я оцей рік майже просто брав і тупою діяльністю займався. Брав, розкачував країну, робив армію. Ну, тобто я не брав нічого цікавого, не об'являв війни, а після того їх просирав. Ну, якийсь бред, коротше, я брав, розкачував країну. Але зараз, типу, ми будемо зато всім ультиматуми слати, і вони будуть соглашатися, ну, згоджуватися, ось так якось. І дивіться, для початку ми зараз беремо і вимагаємо в мажорів исконно наші території. Франція відказує, Нідерланди окей, і Сполучене Королівство також. Все, коротше, ми забрали їхні території. Нам, звісно, це ніхера почти не дало, тому що самі такі нормальні були у Франції, яка відказала нам, на жаль. Але далі у нас цікавіше, того що у нас є Парагвай. Ну, буде скоро, на який ми зараз фокус возьмемо. Ось так. Скажу вам наперед, Італія нам откаже. Так що цей фокус може був, ну, безполезний був. Ось так. А Парагвай я вже армію зробив, як я казав, безполезною діяльністю займався. Ми зараз Парагвай цей і захватимо. Ось ми взяли фокус на Парагвай. Ось так. Ну і. Да, Парагвай нам відказує. Ну, ми цього просто так не відпустимо, ми об'явимо йому війну. Ось так. І будемо долбитися в його сраку зараз. Боже, я так не люблю оці тупі страни, як Парагвай. Розположені в дупи, отказуються, і фіг їх проб'єш в їхній єдиний город. Ну, коротше, спустя пару, ну, мучений ми змогли якось їх ось так пробити. Ось так. Ну і треба їх якось дозахватити. Якщо чесно, такий нудний прям. В одну клетку практично невозможно пробитися. Ну, це піздець просто. Я вам облегшу мучення, я всі кадри, де, де я воював з Парагваєм, і крім Парагвая ні черта більше нема, я обрізав. Кстати, ви тут іще не побачили, як я круто питався камеру налаштувати, то що в мене або вона була занадто близько к військам, або занадто далеко, що я не бачив ні черта. Ось так. І зараз ми Парагвай анексуємо повністю. Але тут у мене почалась деменція. Коротше, для мене Парагвай показався занадто маленьким, і я поліз на Аргентину. Я еле як Парагвай захватив, а тепер я лізу на Аргентину. Ну правильно, Аргентина ж тупа. А, кстати, вона отказалась моєму претензію і об'явила мені війну. Ця скотина. І зараз нам треба якось її буде оттарабанити. У мене всі отут, на Болівії. Тепер мені треба армію через ліс перевести сюди.
Коротше, свої війська не нужні. Оці сігми, які нам дає, ну, ігра, де чотири каски, ми зараз переведемо їх всі. Кстати, беремо фокус на альянс, тільки нахера він нам. Ну, коротше. І також зараз війська Сігми теж. Окей, ми тут починаємо пройобувати. Давайте я перемотаю чуть-чуть, коли мої війська підійшли вже. Побачите, до якого стану перейшла все. Кстати, авіація. У мене є три аса тут. Ну, як сказати, тридцять самольотиків, вони зараз будуть розйобувати Аргентину ще. Війська у мене за три хвилини підійшли вже і. Ну, ми потеряли. Як сказати, ну, ми потеряли в Парагвай наш, який ми долбилися півроку. Ну, зараз ми быстренько виб'ємо Аргентину. Вообще, да, ми її вибиваємо быстренько. Це я за кадром. Ну, короче, в чому вообще проблема Аргентини? У неї, типа, не хватає войск на всю територію. Де, а в нас, типа, войск до хера, тому що ми прозвали кучу необучених бійців, які зараз будуть долбитися. Ну, короче, і ми зараз залазимо зараз в ось ті провінції до них. Ось. А ось ці проблеми з камерою, як бачите. Я греб її. Короче, ми зараз возьмемо, типа, і обійдемо і до Буенос-Айреса дойдемо. За три місяці. Я скажу, що в нас є успіхи. Я даже котли починаю робити. Якось цю Аргентину іще більше послаблювати. Ну, звісно, вона зараз ми заберемо оці гори і до Чилі дойдемо, і вона повністю якось, думаю, згрупірується до Буенос-Айреса, і ми далі фіг що проб'ємо, але на це байдуже. Ось так. Головне побіди, які зараз ідуть. А, кстати, да, Рейх почав війну, і скоро, типа, оці полудурки будуть приєднуватись до союзників. Я, кстати, коли создав альянс, у мене тепер в рішеннях є запросити державу в альянс. Я запросив Венесуелу, і тепер вона воює на стороні нас. Так що зараз провів ще війська Венесуели. Так. Також зачем я це врубив? Я хотів сказати вам, що тепер у мене, ну, я на клітинку продвинувся до оцьої, господі, до Буенос-Айреса. Скоро ми його возьмемо. Ось це самий переломний момент війни. Бачите, я зараз беру і залажу йому сюди. Зараз ми возьмемо Буенос-Айрес, возьмемо в котел великий. Бля. А, не, нормально, в принципі. Все, Буенос-Айрес в котле. Ми взяли його. Почти все, да. Зараз Бразилія капне, кстати. Ми возьмемо якийсь город тупий, якийсь. Ось даже оце, даже оцей котел ми замкнемо і все. Аргентина паде уже, перемога. Так.
Ну, почти. Ой, боже. Ну, зараз, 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 зараз. О боже, це тільки половина відео, а вже десять хвилин. Ну, давай, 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 давай. О, все, короче. Аргентину ми всю анексуємо. Зараз це ось так виглядає якось. Ми анексували всю Аргентину. Тепер вона наша. Треба ще свій альянс показати. Ну, тут Ірак, але я не хочу з союзниками поки що воювати. Не хочу. Коротше, треба альянс показати свій. А ось ці меню приглашать когось. Ну, так. Зачекайте, я покажу свій крутий альянс. Зараз, зараз. Ну, типа, щоб ви поняли, який я крутий, бо ви не понімаєте. Альянс я так і не показав, але зараз ми почнемо воювати з Чилі. Ну, да, з моїм альянсом, кстати, ще. Це додало напругу. Ну, да, по факту. І зараз дивіться, що в нас станеться. Один маленький казус. Оце стається. Чилі вступає до тупих подсосів союзникова. Ну, коротше, Чилі ми все рівно зараз капнемо. У мене друга проблема, що мені треба якось перекинути війська до цієї французької байди. Але це проблем не составить, тому що я зараз мій подсос Венесуела все быстренько зробить. А, ось я тут показую свій альянс крутий. В принципі, я зараз буду займатися тим, що я буду анексувати держави. Оцим буду. Ну, в Південній Америці. Я тепер время показати вам крутий альянс мій. Дивіться. О, він називається Меркурій. Бачите, в ньому цілих три держави. Ми зараз Болівію захватимо, і у нас, ну, альянс стане ще більшим. Тут, звісно, треба французів ще вибити, я їх быстренько зараз виб'ю, теж котел створю, ось так. І все. А далі, ну, ми підемо далі. Мої геніальні уміння привели до того, що я роблю котел зараз, отут, і захлопую його. Ось. А далі ми підемо на Болівію. Ось і Болівія, окружена со всіх сторон, бере і зараз просто починає схлопуватися. Раз, раз, і все, вона по факту зараз схлопнеться. Дойдемо до її основних городов, кстати, до столиці теж вже доходимо. Ну, і все по факту. На цьому Болівія капне. Але ми не зможемо мирної конференції поучаствувати, ця падла теж приєдналась до союзників обіцяних. Далі ми йдемо на Колумбію, а причина того, що ми почали війну, це те, ну, що вона відказала вступати в альянс, і вона демократа. І, ну, і думаю, розумієте, відказала вступати в наш альянс, ну, фашистів, ось так. Ну, коротше, ми зараз її быстренько теж так само почнемо проносити. Уже, як бачите, проносимо. Раз, раз, коротше. І проносимо її.
Ну, також багато прийшлось її пропустити. Ось, у нас вона схлопнулась. Все вже. Далі піде Еквадор. Еквадор, кстати, пішов набагато швидше. У нас, кстати, є одна проблема. Цей тупой Перу, короче, він зробив білий мир з Сполученим Королівством. Короче, і тепер у нас, типу, Перу якоби зараз опять до війни присоединиться, але тут появилась у нас Болівія і Чилі. Короче, у нас треба буде цю Болівію і Чилі в нього одобрати, щоб він опять таки білий мир не робив. А далі наша наглость досягає того предела, що ми кажемо, що південна раса домінує над всією Південною Америкою, а Південна Америка це якоби і Центральна Америка також. Ну, коротше, Мексика по факту те саме, то що Південна Америка це Іспанська імперія. І, коротше, ми зараз беремо і в Панаму вторгаємося. Коротше, ми вже йдемо на Коста-Ріку, але в нас зараз бере і США вступається в союзники і об'являє нам війну. Ось так. Тепер у нас по факту є відкритий один фронт. Це Панамський перешейк. Ми зараз, кстати, його уничтожимо, і Венесуела його підірве. Як справжній Сігма. За кого ми, кстати, зараз і граємо. Ну а далі в нас вступилась Мексика. Ми Мексику пройшли, а далі США. А після США німці зробили висадку в Британію. І союзники капнули. Ось так. І ось так ми весь світ поділили. Мексика наш домініон, США теж. Ось так. А далі у нас до Південної нашої Америки вступили дружесько наші союзники Перу і Венесуела. Всі дружно вони провели референдум, а далі ми почали території чистити від других рас і робити їх нашими. Ну а далі в нас економіка вся стає в прежньому, і ми починаємо робити свої діла з Гітлером. На цьому все. Я сподіваюсь, вам відео понравилось. Підписуйтесь, як ви робили це на прошлом відео. Всім пока-пока.